Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну от сьогодні. Ну, вирішив зняти невеличке коротеньке відео. Було багато робіт, пов'язаних не з самими бджолами, тому і не, не знімав. Ну, от докінчив трохи наружну обшивку будиночку. Таке, таке вийшло, правда, ще не докінчено, ще верх підшити. Ну, от так то, думаю, на днях закінчу. А так, сьогодні вже тема буде трохи по бджолах. Ну а темою нашого відео буде от обробка бджіл від кліща. Це вже третя обробка я обробляю. Третій раз обробляю ось такою речовиною. Цей раз алімітрин. Ну, це та сама от, отакий о. Проте він дійсності е, придатності до серпня двадцять третього. Ну, все одно я обробляв у вересні, була холодна погода раз нею. Е, досить ще нормальний осип кліща. І зараз просто проведу, погода дозволяє, проведу контрольну обробку. Зараз на дворі плюс шість градусів. Ну, продаю сьогодні до плюс десять, ну якраз, думаю, нормальна температура буде для обробки. По клубу. Ця ампула розводиться на дві літри води теплої. Ну і по клубу бджіл обризкується. Ну от, зараз глянемо, от маємо сімейку. От, як вона зібрана. О, верх це повномедні рамки, і вона там сидить унизу, має там повномедні рамки і тут повномедні рамки. Просто головне проконтролювати, щоб е, якраз був нормальний перехід. Перейшли вони за зимою, треба проконтролювати, просто відкрити вулики ці де два корпуса. Ну, зараз попробую відкрити низ, щоб було видно. Попробую припідняти. Не знаю, получиться. Ну от я камеру направлю. О, да. Тепер треба акуратно поставити, щоб не придавити тих бджіл. О! Ось зараз зайду всередину. Так що забезпеченість кормами достатньо. Остання обробка контрольна і все.
Ну, а тепер тако заглянемо в майстерню. Тут я зараз розгрібаю завари, які назбиралися за минулий сезон, за літо, тому що дещо приходилося доробляти. Вон заготовка є частково вже, що е, тогорічні закази, які я не зміг виконати по причинам того, що був і рейсмус поломаний, і світло. Такі страшні перебої були, що неможливо було працювати. Працювалося і вночі, і по дві години в день. Ну, хто пам'ятає це, то, то, той знає. Так що довиконую тогорічні замовлення. Хто там е, того року ще не відізвався, може е, телефонувати, тогорічні замовлення маємо поки можливість виконати. Ну, наприклад, з цих заварів, відходів ще виробляю от, собі, наприклад, Р В К з відходів за одним заходом, щоб не матеріал знову з купи на купу не перекидати. Так що такі то справа. Ну, скоро будуть відео з майстерні, але через деякий час треба це все розгребсти, щоб це не, не валялося в кожному куті, щоб було нормальне місце для роботи. На цьому коротеньке відео закінчуємо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!